Друзі, привіт! А сьогодні поговоримо, чи можна вважати Резерв Плюс, мобільний додаток, який запропонувало Міністерство оборони, саме тим електронним кабінетом, який передбачений законами України. Які наслідки оновлення через цей мобільний додаток для громадян України, які перебувають за кордоном, та для тих громадян, які перебувають в Україні. Друзі, я думаю, що майже всі вже в курсі, що є обов'язок оновити дані протягом 60 днів після 18 травня. І однією з альтернатив такого оновлення є саме електронний формат такого оновлення, тобто через електронний кабінет. Це прямо передбачено законом. Давайте з вами згадаємо, що таке електронний кабінет. І ми звернемось до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, так званий оберіг його називають, інша назва. І в статті 14.1 тут зазначається, що таке електронний кабінет – це персональний кабінет, в першу чергу захищений, відокремлений веб-сервіс. Але нас цікавить частина друга. І тут зазначено, що порядок електронної ідентифікації в електронному кабінеті, перелік відомостей, що в ньому відображаються, і послуг, які надаються, так, визначається порядком ведення реєстру, затвердженим Кабінетом міністрів України та або положенням про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, затверджений також Кабміном. Чи є на сьогодні такий порядок чи положення? Друзі, ні. Ось для прикладу, дивіться, та сама нам усім відома Дія, веб-портал Дія. Вона абсолютно чітко, нормативно і визначена, і врегульована, тобто передбачено відповідний порядок положення про єдиний державний веб-портал електронних послуг, затверджений також Кабміном. А що щодо Резерву Плюс? Що ми маємо на сьогодні? А знаєте що? А нічого. Ми маємо заяви з новин і все. Але, друзі, маємо, що маємо. І наразі влада публічно декларує, що саме цей додаток Резерв Плюс є достатнім для того, щоб оновити свої дані протягом 60 днів. Але тепер давайте, друзі, конкретно поговоримо про саме ті юридичні наслідки, які будуть, якщо ви оновите свої персональні дані через Резерв Плюс. І тут я скажу одразу, що як для громадян України, які перебувають за кордоном, так і для тих, хто в Україні, перший наслідок буде такий, що де-факто ви виконуєте, по суті, свій обов'язок щодо оновлення даних протягом 60 днів. І притягнути вас до відповідальності за статтями 210 або 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення не повинні. Де юре, як і чим це буде підтверджуватися, поки нормально не зрозуміло, тому що, як я вже зазначила, порядку затвердженого Кабміну стосовно регламентації дії цього мобільного додатку поки що ми не маємо. Але відповідно Якщо, наприклад, перевірити, зробити запит на дані, які містяться в оберігу, можна здійснити таку перевірку, чи було таке оновлення, чи ні. Але знову ж таки, якщо будуть якісь проблеми або протиріччя з боку ТЦК та ваших дій, скажімо так, хто знову ж таки буде винний за такі протиріччя, винний за такі помилки? ТЦК, ви чи програми забезпечення цього мобільного додатку? Це питання, як ви розумієте, цікаве. Ну добре, припустимо, що все буде окей, верифікація ваших даних пройде успішно і усі дані синхронізуються в реєстрі. ТЦК все отримає і до вас тоді в ТЦК не буде жодних питань. Другий наслідок більш інтригуючий, тому що якщо ви оновите дані через Резерв Плюс, є ймовірність того, що вам буде надіслана електронна повістка, наприклад, на ВЛК. Але на сьогодні, що я хочу сказати, станом на сьогодні, норми в нормативно-правовому акті, яка би визначала можливість направлення електронних повісток, не існує. Чи можуть бути такі повістки в подальшому згодом? На мою думку, можуть бути, а можуть і не бути. Це все на розсуд влади. І вплинути ми з вами на це жодним чином не можемо. Але що я хочу вам тут сказати? Чи змінює для вас це щось глобальне? На мою думку, ні. Тому що після того, як Кабмін постанову 560 запровадив нові правила направлення повісток по пошті, то коли немає значення, куди, в якій формі взагалі ТЦК тепер направить таку повістку, чи в електронній формі в електронний кабінет, або на електронну пошту, чи звичайним поштовим зв'язком на вашу адресу реєстрації в Україні, взагалі жодного значення тепер не буде мати. Наслідки однакові: неявка – штраф, неявка – можливо, вимога з боку ТЦК, і якщо не виконана така вимога, то і подальше звернення до суду, аби позбавити права керування транспортним засобом. Але для тих, хто перебуває за кордоном, якщо ви вже вирішили таки оновити свої дані онлайн, дистанційно, то, на мою думку, все-таки через Резерв Плюс буде, напевне, краще це зробити, ніж той спосіб, який передбачив законодавець у перехідних положеннях закону 3633. А це, власне, <laughs> по телефону або на адресу електронної пошти. Тобто, на мою думку, от таке оновлення по телефону або через електронну пошту взагалі буде дуже складно якось підтвердити, що ви це зробили, що виконали цей обов'язок. Ось, тому з допомогою цього мобільного додатку, мені здається, це все-таки буде краща альтернатива. Наступний момент, який просто взагалі буде не зайвим мати на увазі тим, хто зараз перебуває за кордоном, Власне, він стосується саме цих повісток, про які я щойно зазначила. Там зазначена можливість направлення ТЦК повістки по пошті. Але спочатку вони чекають, що ви самі укажете актуальну адресу. І далі в цьому пункті йде такий текст. У разі неуточнення протягом 60 днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Наприклад, якщо ви зазначаєте, що ваша актуальна адреса сьогодні Канада, <laughs> а не Україна, то ТЦК вже після цього не матиме права направляти вам повістку на адресу, де ви зареєстровані в Україні. Розумієте? Звісно, що я передбачаю питання, а чи може Україна направляти повістки поштою за кордон? Виникає питання також, а куди направляти, в Канаду? <laughs> Чи в Канаду ні, а в Польщу так, тому що Польща ближче та дешевше це буде. Ні, друзі, це звучить просто як абсурд. Звісно, що в нашій країні можливо все. Але логічно, що це буде абсолютно неефективно і навряд чи це на сьогоднішній день реалізуємо з боку України. Також передбачає запитання, і мені вже його ставили в коментарях, а чи можуть дипломатичні установи, консульства там або посольства видавати повістки? На сьогоднішній день у дипломатичних установ таких повноважень немає, друзі. Вони не мають права видавати повістки і тим більше не мають повноважень і права для того, щоб формувати такі повістки у себе безпосередньо, тому що згідно постанови 560 керівник РТЦК або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис та особисто підписує повістку та скріплює гербову печатку. Що це означає? Що повістка має бути сформована та підписана керівником безпосередньо в ТЦК, а не в дипломатичній установі. Тому тим, хто зараз перебуває за кордоном, з боку консульств та посольств повістки на сьогоднішній день не загрожують. І якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, напишіть коментар. І не забудьте поширити це відео та підписатися на канал, тому що тільки так ви допомагаєте розвивати його, боротися з політичним популізмом та працювати у вірному напрямку. Дякую вам за це.